Руслан, результатом Євген Коноплянка залишився незадоволений. Що скажете Ви? Ну, Женька, конечно, нужно всегда больше хотеть, да, были моменты еще забить, но мы могли пропустить. Наверное, нужно быть объективным. Вот, нужно быть довольным, то, что есть. Вот, впереди у нас очень сложнейший матч. И полдела сделано, шансы 50 на 50-таки остаются. Бред Фрідель, який був тут перед вами, він сказав, що стан газону його не задовольнив. Що скажете про себе? Яким взагалі було поле, чи можна було грати на ньому і рівне воно було для обох команд? Ну то що, звісно, для обох команд дійсно рівне. Я согласен. Ну можу сказати, що воно політше, ніж в тому году було однозначно. От, звісно, звісно, не... Такое, да, газон, как хотелось бы видеть, но нужно понимать, какие погоды были в Днепропетровске. Так что, я, если честно, перед матчем мы даже не ездили, не смотрели поле. И я, даже когда приехал, удивился, что оно ну, более-менее хотя бы э, сухое. Потому что я, честно, ожидал, потому что мы ну, говорили, что грязь там все такое. Чи погодитися, що ця от перерва у чемпіонаті, вона зрештою пішла Дніпру на користь? Адже Тоттенхем грав у своєму чемпіонаті і виглядав, можливо, не таким свіжим, як ваша команда. Ну, я думаю, що тут взагалі не потрібно в цьому копатися, тому що, якщо бути об'єктивним, то Тоттенхем на ходу. І по їхній грі, да, по їхній віддачі, вони не двигались. Звісно, з ними було непросто сьогодні. Вот. Так что думаю, что здесь не нужно искать где-то там в этой области. Здесь сегодня действительно был матч такой очень интересный для болельщиков, интересный, вот, интересный на футбольном поле моменты, ну, во вторые ворота были. Так что я думаю, самое главное, что сегодня получился хороший футбол, то что и для болельщиков он получился действительно это радует. А чи не походитися із таким твердженням, що е, дуже позитивно що Дніпро не пропустив у себе вдома, не лише забив, а от головне, що не пропустив і не дав переваги супернику на матч-відповідь. Ну, це перше, да, о чому можна говорити, то що це добре, що ми не пропустили. Е, Опять-таки є другий матч, і, понятно, настрой Тоттенхема, естественно, не заходять реабілітуватися перед цими болельщиками, так що ну, ожидаємо очень тяжелую игру. В общем, будемо настраюватися, готуватися в матчу.